Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі "Музеї для всіх". Що це таке? Значить, програма "Музеї для всіх" була створена урядом Сполучених Штатів Америки. Спонсорування йде з федерального бюджету у 2014 році. Ця програма розповсюджена на всі 50 штатів, Дистрикт Колумбія та Віргінські острови. Які музеї входять в цю програму? Участь відкрита для будь-якого типу музеїв, включаючи мистецькі, історичні, природознавчі, антропологічні, загальні музеї, дитячі, наукові центри, планетарії, центри природи, історичні будинки, зоопарки, акваріуми, ботанічні сади та дендропарки. Що стосується штату Пенсільванія, чи наш штат, де ми проживаємо, бере участь в цій програмі? Так, він бере. Значить, історико-музейна комісія Пенсільванії приєдналася до інших музеїв по всій країні в рамках цієї програми. Програма спрямована на заохочення сімей з низьким доходом також відвідувати музеї, оскільки відвідати музей — це, скажу так, для малозабезпечених сімей це досить дороговато. Якщо один білет, наприклад, буде коштувати 17 доларів або 36, а їх в сім'ї, наприклад, 3, 4, 5 чоловік, і досить дорого виходить. А по цій програмі похід в музей буде коштувати всього лиш навсього 2 долари за одну людину, що дуже добре в цій програмі, що на одну карточку, EBT-карточку, це, власне, та карточка, яка є індикатором, що вам дають знижку. Ви можете взяти ще двох своїх друзів, які також, до речі, будуть платити не повну ціну за музей, а всього лиш навсього 2 долари, а іноді навіть безкоштовно. Треба дивитися умови музею і їхні розцінки. Отже, ціль цієї історико-музейної комісії Пенсільванії, яка приєдналася до цієї програми, було створити доступність державних музеїв для всіх. Що для цього потрібно, щоб ви відвідували музеї саме за знижкою? Значить, це мати EBT-карточку, її ще називають SNAP. Як знати, чи у вас вона є? Значить, якщо у вас є Medicaid, і ви в свій час, коли подавались на Medicaid, подалися на SNAP. SNAP – це програма, яка допомагає з їжею. Тобто вам держава присилає карточку. Вона виглядає як звичайна банківська карточка. В кінці відео я прикріплю фото, як виглядають карточки в різних штатах. Вони, до речі, в різних штатах по-різному виглядають. Щоб ви точно знали, що цю карточку треба брати з собою в музей для того, щоб пред'явити на касі. Крім цієї карточки, ви повинні ще мати ваше ID, паспорт або ж driver license буде достатньо, щоб вони бачили точно, що ця людина володіє цією карточкою. Ваші прізвища повинні там сходитися, бути однаковими. Також я прикріплю в кінці відео, як виглядає цей веб-сайт, де робити пошук музеїв. Якщо ж ви не знаєте назви музеїв, ви просто вбиваєте в пошук штат Пенсільванія, Вашингтон, Вірджинія, вам вибиває всі музеї, які є в даному штаті. І ви вже собі орієнтуєтесь, в який ви підете, який до вас ближче знаходиться. Також, якщо, наприклад, ви подорожуєте в штат Вашингтон, в штат Юто, ви також можете використовувати цю карточку для походу в той чи інший музей. Ну і великий плюс, бонус для цієї програми, що по EBT одній карточці ви можете взяти двох своїх друзів, які також будуть платити за знижкою в похід в цей музей. Наразі все. Дуже дякую, що прослухали це відео. Гарних вам походів до музеїв. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, щоб більше людей могло б знати про дану програму і про мої відео на моєму каналі. І до побачення!